Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Вчора вночі відбувся наймасованіший удар РФ балістикою по Україні за весь час повномасштабного вторгнення. Фух. У січні 24-го Росія застосувала близько 10 кинджалів одночасно, а вчора було використано 11 балістичних ракет одночасно. Тобто ми кажемо про те, що був використаний цілий дивізіон від 8 до 12 пусків ракет. Здійснив росіянами одночасно без перезаряджання, зазначив колишній офіцер повітряних сил ЗСУ та директор компанії виробника засобів РЕБ. Масштабна комбінована атака РФ на міста України. Наслідки, що відомо станом на зараз. Київ, щонайменше 9 загиблих, 70 поранених, понад 20 пожеж, прильоти по житлових будинках та нежитлових приміщеннях, згоріли автомобілі. Харків, понад 25 вибухів пролунало у місті, є поранені, прильоти по житлових і нежитлових приміщеннях. Житомирщина, попередньо є інформація про прильоти в житлові будинки Озерного. Регіон атакували крилатими ракетами та шахедами. Павлоград, атака була здійснена балістикою та крилатими ракетами. Запоріжжя, атакована адміністративна будівля, обійшлось без постраждалих. Сумщина, пошкоджено адмінбудівлі, двоє постраждалих. У багатьох містах України люди могли почути активну роботу ППО. Дякуємо нашим захисникам. Також в багатьох містах буде оголошено днем жалоби завтрашній день та наступний. Трамп незадоволений російськими ударами по Києву. Він вкотре наголосив на втрати у війську. Це не потрібно і дуже невчасно, Володимире. Зупинись. 5 тисяч солдатів на тиждень гинуть. Давайте укладати угоду про мир, повідомив президент США. Трамп каже, що зможе зустрітись з Путіним після своєї поїздки до Саудівської Аравії, яка запланована на середину травня. Це не прагнення до миру, це знущання над ним. Голова дипломатії ЄС Кая Каллас відреагувала на атаку РФ по Києву, стверджуючи, що прагне миру. Росія завдала авіаудару по Києву. Справжньою перешкодою є не Україна, а Росія, чиї військові цілі не змінилися, написала Каллас. В угоді Трампа щодо України є пункти, які для ЄС категорично неприйнятні. Західні урядовці повідомили, що Європа не підтримує жодних кроків США щодо визнання Криму російським і не буде тиснути на Київ для прийняття такого рішення. Європейські країни дотримуються своєї незмінної позиції щодо підтримки суверенітету України. Крим – це Україна, заявила глава зовнішньополітичного відомства ЄС Кая Каллас. А для європейців визнання анексії Криму є неприйнятним, оскільки воно стало першим випадком силового захоплення території в Європі з часів Другої світової війни, що поставило б під загрозу міжнародний порядок, який десятиліттями підтримував мир на континенті. Не підтримував, тому що миру давно вже нема на континенті, і не десятиліттями. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну окупанти здійснили 1700 атак на школи, понад 780 атак на лікарні, а також понад 30 масованих і сотні менших атак на українську енергетику. Шановні глядачі, долучайтесь до мого резервного каналу, збираємо тут всіх своїх. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1060 живої сили, 3 танки, 5 ББ, 49 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 134 БПЛА та 134 одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня та збережіть це відео і надішліть друзям.